Добрий день, це Бородаті футбольні новини. Головна новина на сьогодні, що вчора Італія перемогла Македонію з рахунком 5-2. Тепер Україні потрібно тільки перемагати. Але, на мою думку, збірній Італії може не вистачити сил перемогти й другому важкому поєдинку. Зінченко може залишитись без свого головного тренера. Після переможного гола Ентоні Гордона в ворота Арсенала Артета розкритикував суддів через те, що, на його думку, м'яч покинув межі поля перед взяттям воріт. Тому найближчим часом Федерація футболу Англії прийме рішення, чи штрафувати Артету, чи ні. Реал планує продовжити контракт з Анчелотті, який закінчується влітку. Проте, якщо він відмовить, у них є два кандидата на його заміну. Перший кандидат – це їхній колишній гравець Хаві Алонсо, якого Байер зараз впевнено виіграє в Бундесліги. Другий кандидат – це тренер Жирони Санчес, який наразі випереджає всіх в Примері зі своєї Жирони. Успішна гра Віктора Циганкова привернула до себе увагу англійських клубів. Ньюкасл, Ліверпуль та Брайтон претендують на нашого гравця. Проте, на мою думку, найкраще йому перейти в Брайтон до Де Дзербі, він вміє розкривати молоді таланти. Вночі Майамі буде грати проти Чикаго. Я гадаю, переможе Майамі. Проте можна перестрахуватися і поставити фору Майамі плюс 2,5. До побачення.